Фацелія, вика, овес, гірчиця, інші сидерати зазеленіли, піднялися, наростили гарну зелену масу і тут постає логічне запитання, що з цим добром далі робити? Заробити в ґрунт, скосити під мульчу чи залишити зимувати зеленими? На практиці відповідь залежить від того, яку мету ви собі ставите, що ви хочете отримати від сидерата. Про це і піде мова у цьому відео. Але спершу треба визначитися, коли сидерати пора зрізати. Це питання вирішальне. Якщо сидерати зрізати зарано, вони ще не встигнуть дати достатньо зеленої маси і коренів, щоб гарно підживити ґрунт. Якщо запізно, стебла огрубіють, перегниватимуть довше, потребуватимуть азоту для цього процесу, а насіння, якщо достигло, потім може проростати там, де ви цього і не планували. Найкращий момент – фаза бутонізації або початку цвітіння. Саме тоді в рослинах накопичено максимум корисних речовин, а зелена маса ще ніжна, легко розкладається. У фацелії це десь через сорок-сорок п'ять днів після сходів, у вики через п'ятдесят-шістдесят, у гірчиці навіть раніше. Орієнтуватися можна і на вигляд грядки, коли зелений килим уже щільний, але ще не цвіте, це саме той час. Восени є ще один критерій – погода. Якщо попереду холод і дощі, краще скосити трохи раніше, щоб рештки встигли підсохнути і частково перегнити до морозів. А якщо осінь м'яка, сидерати можна тримати довше, вони самі покажуть момент, коли вже готові зупинитися. Для тих, хто прагне максимальної користі, важливо пам'ятати, сидерати не мають стояти на грядці до повного висихання. Їхня сила у живій зелені, а не в дерев'яних стеблах. Фацелію, що ви бачите на відео, я сіяла на двох своїх грядках двадцятого серпня. З поливом, бо серпень був сухий, вона зійшла за п'ять днів. До початку жовтня фацелія перетворилася на густий зелений килим, і ось далі почалася найцікавіша частина експерименту. На одній грядці всередині жовтня фацелію я скосила і залишила зелень як мульчу. Пролила байкалом, щоб прискорити перегнивання, і планую на початку листопада висадити туди озиму цибулю і посіяти моркву і пастернак. Такий спосіб – це подвійна користь і живлення для ґрунту, і природний захист від його пересихання. За зиму зелень частково перегниє, а весною овочі стартують на пухкій і поживній грядці. В принципі, в такому вигляді цю грядку можна було б лишити і на зиму. Корені в землі годуватимуть мікробіоту, а мульча з зеленої маси фацелії захищатиме ґрунт від пересихання і несприятливої дії інших атмосферних факторів. Але мені ця грядка потрібна для підзимових посівів.
Тепер ідемо до другої грядки, де також росла фацелія і посіяна вона була в той самий день. Тут фацелію я заробила в землю плоскорізом на глибину кілька сантиметрів, не перевертаючи шар. Дуже важливо, щоб плоскоріз був гострий, бо якщо інструмент тупий, то ось ця процедура буде проходити значно повільніше. Якщо плоскоріз гострий, своїм лезом він підрізає корені фацелії зовсім на поверхні ґрунту, і фацелію легко потім ось так плоскорізом просто трохи прикидати землею для того, щоб вона перегнивала швидше. Бо будь-яка органіка разом з ґрунтом, перемішана з ґрунтом, перегниває швидше, ніж коли вона лежить просто зверху на ґрунті. Чому? Правильно, тому що в ґрунті є мікробіота, яка цю органіку переробляє. А коли зелень просто лежить на ґрунті, то її завдання захищати цю мікробіоту, яка переробляє, наприклад, корені сидерата. Таким чином, як бачите, у мене є дві грядки, де я з одним і тим самим сидератом поступила інакше. Один сидерат я лишила як мульчу на грядки, він може йти так взиму, але я вже казала, у мене будуть там посіви підзимові. А інший сидерат я заробила в ґрунт плоскорізом і посіяла на цій грядці новий сидерат, це у мене овес і вика, для того, щоб створити такий своєрідний конвеєр сидератів. Для того, щоб жвавіше сходили сидерати і перегнивав старий сидерат, я зробила розчин байкалу і цим розчином пролью цю грядочку щедро. До того ж овес, він любить вологий ґрунт, це буде не зайвим. Сподіваюся, сидерат підросте до морозів і далі працюватиме залежно від погоди. Але може морози прийдуть швидше, ніж я думаю, тоді він почне зростати у вікно відлиги чи навіть ранньою весною. І так теж буде добре.